У День Державного прапора України громадськість міста і району вшановує полеглих у російсько-українській війні наших земляків. Хвилиною мовчання і підняттям під звуки гімну України Державного прапора розпочали день біля Бердичівської військової адміністрації. До алеї пам'яті захисникам України лягли живі квіти. Розгорнули державний прапор і заспівали разом із дитячим колективом Центру позашкілля гімн України і біля меморіалу «Слава героям».
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло.
Мов любов пламеніє зіркою, рідна мова свята над простором, та любові не змірять міркою. І як мови не вбити пострілом, ні мечем, ні вогнем, ні змовою, нездоланної, променистої, не зламати чужою мовою душу чистою, серця чистого.
Україна продовжує виборювати незалежність понад зусилля, ціною великих та болючих втрат, а синьо-жовті кольори уособлюють сміливість, героїзм українського народу у цій нелегкій та виснажливій боротьбі.
І найбільша ціна – це життя наших дітей, синів, батьків, дружин і чоловіків.
Нагадав батько полеглого захисника присутнім, процитувавши віршовані рядки українського поета Володимира Забаштанського, які хвилююче чути у виконанні капели бандуристів.
Коли вони співають, душа мліє від того співу, який зачаровує наше єство. І там є такі слова: Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай та ридай, прости, Боже, гріхи України і надалі грішити не дай. Хотілося би, щоб слова цього автора, вони могли виповнитися в нашому житті, в житті України, щоб вона залишалась незалежною. І ми, як громадяни з цієї країни, все робили для того, щоб не підпадати під залежність інших, під гноблення, і щоб ми були вільні не лише як громадяни, а й наші душі були вільні від заздрощів, ненависті, аби милосердя і лагідність панували нас. І це все згуртовувало нас, і ми могли побудувати незалежну, вільну Україну.
Я хочу подякувати всім, всім волонтерам, всім захисникам, всім тим, хто робить все, що тільки може, для того, щоб ця війна закінчилась тільки нашою перемогою. І щоб був справедливий мир. Єднаймося, єднаймося заради перемоги. Слава Україні!
Живі квіти у День Державного прапора України лягли й до меморіалу «Слава героям», а також до підніжжя пам'ятників Тарасу Шевченку і В'ячеславу Чорноволу. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.